Всім доброго здоров'я. Перше розширення гнізда альпійського вулика після головної весняної ревізії. Знімаю верхній корпус. У даному корпусі бачу рамки всі з розплодом, крім крайніх, але зараз подивимося. Крайні медово-пергові, занесений свіжий нектар або мед піднятий з нижнього корпусу. З цієї сторони крайня рамка теж медово-пергова. Всі остальні рамки ось такі. Критий розплід, відкритий розплід і трошки перги нектару. Тут видно, що вже бджола вийшла, це вже слідуюче покоління. Знімаю цей корпус і перевіряю стан рамок у третьому корпусі. Передивлюсь крайні рамочки. Тут все в нектарові, а з цієї сторони перга від тієї рамки, яка є другою. Ну, я бачу, що вона тут є з молодим розплодом. Якщо вам не видно, тут уже розплід запечатаний, тут теж запечатаний, а тут ще відкритий молодий розплід.
Дивлюся, що стан рамок у цьому корпусі такий самий, як ось тут. Так що доставати тих рамок не буду. Піднімаю третій корпус, відставляю його теж в сторону. Дивлюся, другий корпус. Другий корпус з розплодом, як ви бачите, запечатаний по краях молодий розплід. Тут з тієї сторони перга і розплід. Даний корпус бджоли ще повністю не освоїли. Бачу, що тут не на всіх рамках є розплід. Ще матці є де сіяти. Тут перга і мед, тут мед. Ця крайня рамочка з боку рамки, яка є з розплодом, перга і мед. Ця сторона, яка йде до пучини корпуса, мед. Знімаю цей корпус теж. Дивлюся, який стан в нижньому корпусі. В цьому корпусі стояли рамки наполовину з медом, тому що у верхніх корпусах даної бджолородини був мед. Як ви бачимо, тут свіже наприсканий нектарчик, і старого меду вже немає. Бджілки його майже весь забрали. Тут взагалі забрали. Тут теж пусто. Немає нічого. Тільки наприск. Весь мед забраний. На даній рамці теж меду немає. Значить, я поступаю таким чином. Знімаю цей корпус, на його місце ставлю корпус, в якому рамки є повномедними. Ось такого плану рамки. Але частково цей мед відкриваю. Відкриваю його не повністю, а ось таким чином, щоб спонукати бджіл, де вони цей мед вибирали. На цей корпус ставлю ще один корпус, в якому рамки є частково повномедні. Крайні пусті, а ці частково повномедні. Ось такі. З цієї сторони зовсім вона без меду, з цієї сторони трішки мед. Теж його відкриваю, цей мед. Бджоли на даний момент більш активні. Він Там довго не затримуються бджоли, цей мед виберуть і піднімуть у верхні корпуси. А якщо не буде в природі взятку, то вони цей мед згодують личинкам. На цей корпус ставлю корпус, який стояв другим у бджолородині. Ось цей. Воно, дівчата трохи залізли у вулик, щоб я вас менше переміщив. Четвертим корпусом ставлю той, який був третім. П'ятим корпусом ставлю той, який стояв у бджолородині четвертим. Шостим корпусом ставлю корпус, який був першим. В рамках цього корпусу був мед, але бджоли на сьогоднішній день його повністю вибрали. Він є пустим. Бджоли його вже практично освоїли, але в ньому ще немає розплоду. Тому матка сюди з задоволенням зайде і буде відкладати яйця, а бджоли будуть вирощувати розплід. І наверх нього ставлю корпус, який був самим верхнім, в якому багато меду, бо бджоли його сюди підняли, і він частково залишався тут ще з попереднього разу. Тепер контролюю стан крайніх рамок. Це ті рамки, які в мене є частково будівельними. Як ви бачите, вони відтягнули тут трутневі комірки, але ці комірки не є відтягнуті білим свіжим воском. Вони відтягнули комірки воском, який збирали у вулику. І він є темним. Це свідчить про те, що на даний момент у бджіл мало виділяється воску. І дивимося на крайню рамку з іншого боку. Тут свіжий принесений нектар і перга, і тут вони теж відтягнули вільні місця, які були у рамці. З переднього боку я вже бачу є розплід, десь чотирьохденний, а з цієї сторони тільки яйця. Ну і де-не-де вже яйця прийняті на виховання. Закритого трутневого розплоду в цій бджолородині ще немає. Це говорить про те, що вона трутня почала вирощувати не раніше, ніж тиждень назад.
Зараз ще подивлюся, що робиться в інших рамках. Ось тут уже вийшла бджола. Покажу, от виходить бджілка і от виходить бджілка. І бджоли заносять комірки, які звільнилися від розплоду, нектаром. Це теж дуже хороший признак. Він полягає в тому, що бджолородина не заливає розплідної частини гнізда нектаром, а піднімає нектар вверх, що не робить дуже розрекламована бджілка, не буду казати яка. Тут бджола виходить і бджолородина теж заливає все нектаром, але це не страшно. Верхній корпус буде із весняним медом, а в нижніх корпусах бджолородині ще є де вирощувати розплід. Так, ну що, до даної бджолородини можна не дивитися уже 2 тижні. Єдине, що через тиждень я із цих двох рамок заберу розплід трутневий, який тут буде запечатаний, і разом з ним заберу кліщ і сюди поставлю повноцінні будівельні рамки, щоб бджоли мали можливість вирощувати розплід, а я мав можливість зменшити кількість кліща в бджолородині. Травичку приберу, тому що для мене це прибрати її займе секунду, а бджолам треба буде добре потрудитися, щоб цю травичку винести з вулика. Бджоли ведуть себе спокійно. Це говорить про те, що є невеличкий в природі медозбір. Вони зайняті збором нектара, і моє втручання не дуже їх бентежить. Бджолородину розширив до 7 корпусів. В переводі це буде 14 дадановських рамок. Одноразово я їх розширив на 4 дадановських рамки.
Незважаючи на те, що зараз не дуже тепла погода днем і прохолодна вночі, розширення на два альпійських корпуси або на 4 даданівських рамки бджолам не зашкодить, тому що верхня частина гнізда, де бджоли вирощують розплід, була розширена на один корпус, а ще на один корпус для можливості розвитку бджолородини був поставлений внизу. А як відомо, тепло піднімається вверх, і бджолородині буде комфортно вирощувати розплід у верхніх корпусах. Перше розширення після головної весняної ревізії у даній бджолородині я провів, тому на цьому буду закінчувати. Бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба.